Хотів би розпочати свою інформацію з короткого історичного такого перебігу початку заснування нашої школи, яке відбулося в 1992 році. Хоча відкрила свої двері школа у цей рік, але перші класи були набрані в 1991 році на базі 266-ї школи, якраз для 302-ї школи. І сама будівля знаходиться в центрі мікрорайону. Тобто прилеглі вулиці, які входять до нашого мікрорайону, це Ревуцького, Вербицького, Декабристів. На сьогодні школа має 1068 учнів, 70 вчителів, має 36 класів, ось впродовж уже 2 років, і на наступний рік ми теж так плануємо 36 класів. Із минулого року ми є якраз спеціалізованою школою з поглибленим вивченням предметів художньо-естетичного циклу. Ми вважаємо, що якраз розвиток творчих здібностей дітей з раннього віку є якраз визначальними і необхідними завданням для закладу освіти, зокрема школи. А також розвиток якраз духовності, якраз з допомогою предметів оцього художньо-естетичного циклу. І так от, набираючи дітей до першого класу, крім загальноосвітніх предметів, ми пропонуємо вивчення як образотворчого мистецтва як такого, так і потім предметів ліплення, художньої графіки, світової художньої культури в старших класах. Маємо і розширяємо зараз матеріально-технічну базу. Плануємо створення придбані мольберти якраз для обладнання такого класу для поглибленого вивчення образотворчого мистецтва. Впродовж з 1 по 5 жовтня будемо святкувати своє 15-річчя. Вік, як для школи, ну, будемо говорити, такий ще підлітково-юнацький, але вже маємо певні свої традиції. Зокрема, це і проведення військово-спортивних свят з залученням якраз дітей початкової школи, середньої, старшої школи. Говорячи про І ще традиції. Я хотів би відмітити те, що вчителі нашої школи для випускників якраз завжди вже впродовж ось 4 років, п'ятий рік, організовують концерт, так званий такий капусник, юмористично серйозного такого напрямку. Ну, а в свою чергу діти, вже проводячи випускні вечори, теж якби дають відповідь вчителям за всю ту роботу, яка була проведена впродовж цих навчальних років. Маємо спортивні класи впродовж ось вже третій рік ми набираємо спортивні класи і маємо певні результати. В минулому році наші діти 5 Д класу, теперішнього 6 Д, стали переможцями в змаганнях «Старти надій» по місту Києву, перше місце, і захищали честь міста Києва в Артеці, теж на змаганнях «Старти надії», і посіли третє призове місце на Україні. Це завдяки співпраці школи із дитячо-юнацькою школами, якраз з легкої атлетики. Маємо багато гуртків спортивних, маємо секції карате, маємо секції тенісу, настільного тенісу. Якраз для класів з поглибленим вивченням предметів художньо-естетичного циклу введено предмети ритміки, танці. Крім цього, працюють гуртки як образотворчого мистецтва, художнього розпису, петриківського розпису, театральна студія, що дає змогу дітям не тільки здобувати знання, а якраз от реалізувати себе як талановитою дитиною, спробувавши свої сили у різних напрямках от якраз творчості. Якщо говорити про педагогічний склад, то можу сказати, що школа за своїм потенціалом має, досить потужний потенціал учителів. По-перше, ми повністю забезпечені педагогічними кадрами впродовж уже декількох останніх років. Плинності кадрів як такої немає. Більше того, десь із 70 чоловік сьогоднішнього педагогічного складу 30 працюють з першого дня заснування школи.
З 1 вересня 1992 року.
Школа – це майстерня, де створюється думка підростаючого покоління. Методичною темою нашої школи обрано всебічний розвиток творчої особистості, головне завдання школи 21 століття. Наша школа плекає талановиту та обдаровану молодь. Створено умови для розвитку творчої особистості, для розкриття творчого потенціалу дитини. Саме наші учні є переможцями олімпіад з хімії, біології, екології, географії, історії, правознавства. Наші учні беруть участь в інтелектуальних іграх, які проводять Київський інститут міжнародних відносин, перемагають в інтелектуальних іграх, які проводить Київський міжнародний університет, олімпіадах, які пропонує Національний університет імені Тараса Шевченка. Наші учні є переможцями конкурсів Київського палацу дітей та юнацтва, Центру технічної творчості молоді Дарницького району, спортивних змагань району та міста.
На базі школи вивчаються дві іноземні мови – англійська і німецька. На кожній паралелі сформовані класи з поглибленим вивченням іноземної мови. Головною метою вивчення іноземної мови є формування в учнів комунікативної компетенції. Розвиток комунікативної компетенції залежить від умінь і навичок, спрямованих на входження в іншомовне середовище. Учителі нашої школи використовують сучасні форми і методи навчання. На уроках застосовуються мультимедійні технології, інтерактивна дошка. Учні нашої школи беруть активну участь в олімпіадах і МАН, де посідають перші місця. Варто зазначити, що випускники нашої школи показують високі знання іноземної мови, що є базою для подальшого навчання у вищих навчальних закладах.
Я вчитель української мови і літератури, очолюю в школі шкільний театр «Любисток». Наш театр був створений рік тому, власне, функціонує перший рік. Як педагог хочу сказати, що виховання театром вважаю надзвичайно цікавою і потрібною річчю, тому що через театр наші діти вчаться фантазувати, уявляти, створювати образ, сприймати мистецтво. Власне, театр – це є поєднання багатьох видів мистецтва. Я бачу, як діти ось за рік нашої роботи, як діти змінюються на сцені, як їм надзвичайно цікаво. Вони стають зовсім іншими, вони стають відповідальними, вони тішаться репетиціями, вони не хочуть із них іти, вони навпаки мене питають, коли буде чергова репетиція. У нас поки що за цей рік роботи, поки що у нас Працює акторська група старшокласників. Плани на наступний рік створити дві акторські трупи. Це середня вікова група, 5-7 класи і старша вікова група. Хочемо, звичайно, щоб про нас взнали в районі. Мріємо взяти уже в наступному році участь в конкурсі театральних колективів нашого району, а можливо потім і вийти на місто. Задумок багато. Найголовніше те, що ми формуємо глядацьку аудиторію. І я вже навіть показуючи останній спектакль в цьому році «Фараони» Олексія Коломійця, я зрозуміла, що вже, власне, серед школярів, серед такої великої аудиторії є та частина, які вже чекають наших спектаклів і наших майбутніх робіт.
Працюю в школі з 2003 року практичним психологом. А крім того, я є керівником гуртка «Петриківський розпис». Це те місце, де дитина може проявити свій творчий потенціал. А якщо мати на увазі те, що у нас школа прагне розвивати естетичні якісь нахили у дитини, естетичне виховання – це у нас є головне, то цей гурток – це царина, де дитина може розкрити свої таланти і свій творчий потенціал. До мене більшість ходить діток, починаючи з 4 класу, і більше дівчаток. І, мабуть, все ж таки через те, що хлопчики більш здатні до якихось інших, тобто хлопчики якісь інші нахили, а дівчатка все ж таки більше прагнуть до прекрасного. Хочу ще сказати, що ми починаємо з азів. Малювання мазочка і, так сказати, потім по сходинкам йдемо наверх. І коли вже є кінцевий результат, і дорослий дивиться, як малює дитина, і відчуває якесь таке захоплення і говорить, як це чудово. А мені, як керівнику гуртка, дуже приємно чути ці слова. І дуже приємно, що мої дівчатки, які малюють у гуртки, приносять скільки задоволення і глядачам, а також своєю роботою. Вони приносять задоволення, в першу чергу, собі. Якщо говорити про роботу психолога, то хочу сказати, що дуже багато залежить від самих батьків, які ж у них виростають діти. Основною моєю задачею є те, щоб допомогти дитині розкрити свій якийсь творчий потенціал, допомагати дітям у якихось кризових ситуаціях сім'ї, а також розкрити їхні здібності та таланти. Також до мене дітки приходять на консультації, дуже багато зі мною радяться. Я допомагаю їм, даю якісь такі поради, з якими вони не звертаються до батьків з якихось певних причин. І це є моєю основною роботою. Роботу свою я дуже люблю.
Правознавство в 10-11 класі юридичного класу я викладаю за авторською програмою.
створеною за університетськими підручниками. Але основну увагу ми звертаємо на вивчення нормативно-правових актів, які діють на сьогоднішній день в нашій державі, працюючи з оригіналами. Ось уже 8 років в нашій школі існує ліцейний юридичний клас, створений на базі юридичного інституту внутрішніх справ України. Нині це юридичний університет внутрішніх справ України. В 1999 році на базі цього інституту при школі було створено юридичний ліцейний клас, учні якого паралельно з вивченням правознавства в школі відвідували лекції в університеті внутрішніх справ України. За час існування юридичного класу в нашій школі здобуло освіту в цих класах 216 учнів. З них 116 учнів вступили на навчання до юридичного університету внутрішніх справ України. Решта учнів займаються в інших юридичних інститутах та на юридичних факультетах інших вищих навчальних закладів. Серед таких навчальних закладів це Київський університет імені Тараса Шевченка, це Харківська національна юридична академія імені Ярослава Мудрого, це Податкова академія. 2 роки вже в нашій школі функціонує адвокатська консультація. Керую цією адвокатською консультацією я, членами її є учні 10-11 юридичних класів. Ми надаємо практичну допомогу учням і їхнім батькам, якщо вони звертаються за юридичною допомогою до нас. Дуже часто звертаються за юридичними порадами і вчителі нашої школи.
В нашій школі обладнано два комп'ютерних класи, в яких діти займаються з 1 по 11 класи. В першому класі вони вивчають такий предмет, як комп'ютерна азбука, а в другому по 4 і 5 клас включно вивчають сходинки до інформатики. Починаючи з 10 класу є профільні класи, які займаються за програмою поглибленого вивчення інформаційних технологій. Сюди входить вивчення основ веб-дизайну, також вивчення програмування флеш та інші прикладні програми. До речі, ці два комп'ютерні класи обладнані найсучаснішою комп'ютерною технікою.
Мені дуже подобається урок інформатики, де я навчаюся працювати з комп'ютером і повторюю математику і українську мову.
В цьому році наша школа, як і 100 інших шкіл України, ввійшли до експерименту по вивченню християнської етики в українській культурі.
Людина починається з добра, із ласки й великої любові, із батьківської хати і двора, з поваги, що звучить у кожнім слові.
Людина починається з добра.